Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українські військові уразили аеродроми Саки в Криму. Збройні сили України у ніч проти шостого січня уразили російський аеродром Саки у тимчасово окупованому Криму. Аеродром Саки – це пункт управління. Там є захищений бункер, де Росії ведуть управління з'єднанням. Про це в ефірі телемарафону розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат. Були направлені туди крилаті ракети. Пункт управління був уражений. Є дані розвідки, є радіообмін, що ракети досягли своєї цілі. Окупанти написали: всі цілі унічтожені. Як вони це зазвичай роблять? Є у нас відповідний об'єктивний контроль, що було ураження. Наскільки наслідки цього удару серйозні, поки що інформації немає. Кілька днів поспіль авіація повітряних сил і інші сили оборони добре потріпали окупантів у Криму. Це стосується різних цілей і пунктів управління і інших пріоритетних цілей, про які, можливо, буде оголошено пізніше, розповів Ігнат. Наталя Гуменюк розповіла, що удар на аеродром Саки був спрямований на знищення потенціалу російської авіації. Нагадаємо, начальник Генштабу Зе Ес Ер Еф Валерій ГЕРАСИМОВ міг потрапити під обстріл українськими ракетами в окупованому Криму та бути ліквідованим. Така інформація з'явилася після ударів Зе Ес У по російських військових об'єктах на півострові, однак українська розвідка не має підтверджень цієї інформації. Про це повідомив начальник ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов в ефірі національного телемарафону. Він відреагував на чутки про можливу загибель Герасимова в Криму. Кирило Буданов пояснив, що в нього немає інформації, яка підтверджувала ліквідацію начальника російського генштабу. Я, скажімо так, не маю підтверджувальної з цього приводу інформації. Лаконічно відповів Буданов на запитання ведучого. четвертого січня українські військові завдали низки ударів по російських військових об'єктах на території окупованого Криму. Пізніше в мережі почала з'являтися інформація про те, що нібито Герасимов потрапив під нічний обстріл на окупованому півострові та міг загинути. В той же час джерела, наближені до Кремля, заявляють, що таки загинув. Він намагався евакуюватися, утім вибух його дістав. Тіло уже привезли у морг мавзолею. Люди зносять траурні вінки. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.